В цьому відео ми розглянемо 5 кроків, щоб почати бізнес однієї людини вже на наступному тижні. До кінця цього відео ти не тільки зможеш зрозуміти, який бізнес тобі почати, але в тебе буде і перша версія пропозиції, з якою ти вийдеш на ринок. Привіт, друзі! Мене звуть Олеся Ткачова, і я допомагаю існуючим та майбутнім підприємцям створювати бізнес однієї людини в зоні вашого генія, без вкладання грошей через використання сучасних технологій та можливостей цифрової економіки. Це відео про те, як одразу сісти та створити свій бізнес, не втрачати ще декілька місяців для вивчення матеріалу. Мене трохи дратує, коли людина каже, що збирається почати щось нове, а її перший крок в найближчі 2 місяці вивчати інформацію по цій темі. Вони втрачають деякий час на навчання, а потім, коли починають будувати проєкт, їх розум пустий, як чистий аркуш. Для навчання тобі потрібен проєкт. Чому? Тому що проєкт – це рамка, основний елемент для розпізнавання образів. Якщо в тебе немає проєкту для створення, більша частина того, що ти вивчаєш, не залишиться в голові. Коли проєкт є, ти помічаєш конкретну інформацію з книг, розмов, досвіду, контенту. Ти обереш те, що потрібно з уроків, уникаючи зайвого інформаційного шуму. Ось сьогодні ми з тобою створимо чернетку твого проєкту, щоб ти вже знав, що робити, та щоб всі інші відео ти вже дивився через рамку власного проєкту. Ти можеш прослухати це відео спочатку до кінця, щоб зрозуміти весь шлях, але потім повертайся з папіром та ручкою та попрацюй разом зі мною над кожним кроком. Тоді в кінці цього відео у тебе буде готовий бізнес-проєкт, на якому ти зможеш одразу навчатися і працювати. Процес, який я збираюсь тобі розказати, складається з 5 етапів. Етап перший називається «Що?». Тут ми визначимо головну ідею. Про це ми вже говорили в попередніх відео, але давай підсумуємо. Гарні ідеї народжуються з проблеми, які ти зміг вирішити, з експертності, це твоя професія або чим ти займаєшся зараз, або займався в минулому, або з пристрасті, те, що тобі цікаво. Пам'ятаєш історію про хлопця, який працював на станції віндсерфінгу? Якщо ні, подивись це відео, воно ширше розкриває тему створення ідеї. Пристрастю може бути не тільки твоя активність або хобі, це також те, що ти читаєш, дивишся на Ютубі. Але для того, щоб це спрацювало краще, було б круто з'єднати всі три підходи. Наприклад, ти довгий час працював маркетологом в великій міжнародній компанії. Тобі вже 35 років, ти вирішив, що корпоративної роботи тобі вистачить. Ти захоплюєшся психологією та особистим зростанням, то вирішив отримувати нову професію коуча або психолога. Отримав та почав працювати, але платних клієнтів небагато. Потрібно постійно продавати свої послуги, що вимагає багато часу. І виходить повний робочий день з результатами гірше, ніж були в корпорації. Звісно, зараз ти сам можеш коригувати свій час, Але тоді результати бізнесу не дуже рухаються. Отже, що ми маємо? Професія – маркетолог та психолог, пристрасть – психологія, проблема – самомаркетинг в новій професійної ідентичності. Тобто ідея для твого продукту може бути самомаркетинг для психологів, які тільки починають власну практику. Тут і твоя експертиза, і твоя пристрасть, і проблема, яка існує в тебе на даному етапі професійного шляху. Приведу ще один приклад. Є хороша коуч-сесія у Михайла Саїдова в його книзі «Розмови, які змінюють життя». В п'ятому розділі він працює з Джил, коучем, яка застрягла та не може пробити свою скелю з кількістю клієнтів та гонораром. Вона гарний коуч, але працює з посередніми запитами та отримує посередній гонорар. Михайло просить Джил розповісти йому про один з самих складних моментів її життя. І вона розказує навіть не про момент, а про 15 років життя, які вона жила як у в'язниці, тому що її чоловік отримав травму, катаючись з друзями на квадроциклах. Він упав з урвища, а його квадроцикл впав на нього. В них було двоє маленьких дітей. До аварії він був успішним дантістом з великою практикою. Але після нещасного випадку його паралізувало та їм прийшлось дуже важко. 15 років Джил забороняла собі задовольняти свої потреби заради чоловіка та дітей, виконуючи обов'язки матері, медичної сестри, доглядальниці, господарки, годувальника сім'ї. Вона намагалася працювати з дому і лише іноді дозволяла собі вийти з дому на пару годин, щоб зустрітися з подругами та трохи відволіктися. В такі моменти чоловік влаштовував істерики, звинувачував її в черствості та зраді. Протягом 15 років в неї не було сексу, турботи, вільного часу та вільних грошей. Вона відчувала, що зв'язали не її чоловіка, а її. Джил підтримувала видимість родини, поки діти не виросли та не роз'їхалися по університетах. Тоді вона організувала чоловіку професійне медичне піклування та подала на розлучення. Почала працювати як коуч та жити вільне своє життя. Більш за все, протягом цих 15 років вона прагнула свободи. Свободи відчуватися щасливою, займаюсь улюбленою справою, просто бути живою. Після сесії з Михайлом Джил зрозуміла, що як коуч краще за все вона може допомагати жінкам, які ув'язнили себе в шлюбі, і почала працювати з ними. Джил каже, що багато жінок хочуть врятувати свій шлюб, а вона допомагає врятуватися жінкам в шлюбі. Це був поворотний момент в її кар'єрі, після якого її річний дохід виріс майже втричі. Отже, давайте подивимось, як Джил поєднала всі три речі: експертність, власну проблему та пристрасть. Її професія коуч, її пристрасть свобода для самореалізації, її проблема подолати внутрішню в'язницю, в яку ми часто самі себе заковуємо. Постав лайк, якщо в твоєму житті є історія, яку ти сприймав як вразливість, але зараз ти розумієш, що це твоя суперсила, завдяки якій ти можеш краще допомагати іншим. Часто найпотужніші місії народжуються з власного болю, тому краще з повагою ставитися до власного шляху. Звісно, ти можеш На щось одне, тільки на експертність, тільки на пристрасть або тільки на вирішену проблему. Таких проєктів багато, але скоріш за все ти будеш мати посередні результати. Саме поєднання усіх трьох пунктів створює дійсно круту ідею для бізнесу. Зараз постав відео на паузу та напиши чернову версію своєї ідеї для бізнесу однієї людини. Подумай над своєю експертністю, сформулюй власну проблему, яку ти вже вирішив, але тобі потрібно її вирішити зараз, та згадай свою пристрасть. Часто шлях народжується під ногами, тому для того, щоб продовжувати, тобі не потрібна ідеальна ідея, вистачить і достатньо хорошої. Ти завжди зможеш її підкоригувати в польоті. Якщо тобі потрібна допомога за визначенням ідеї, в мене є майстер-клас, як зробити це за допомогою штучного інтелекту. Ти побачиш, як можна використати ChatGPT як коуча, який допоможе зробити розпакування твоєї особистості. Це безкоштовно. Під відео залишу посилання, за яким ти зможеш перейти та отримати доступ. І зараз, коли в нас вже є ідея, переходимо до наступного кроку. Визначаємо цільову аудиторію. Другий етап називається «Хто?». Цільову аудиторію можна обрати трьома способами. Такі, як я, ті, кому я вже допомогла, або недообслуговані клієнти. Це зростаючі ринки з великим незадоволеним попитом. Коли я пройшла через перешкоди або подолала певну проблему, я хочу допомогти саме таким, як я, пройти через те швидше. Такий підхід, коли ти обираєш свою проблему, починаєш її вирішувати, документуєш свій шлях в соцмережах, відповідаєш на питання таких самих, як ти, кому це також цікаво. Він позбавляє синдрому самозванця. По-перше, тому що ти дійсно вирішуєш свою проблему. Ось тобі була точка А, а ось ти досяг точки Б. По-друге, скоріш за все, в тебе не вийде з першої спроби, тому що вирішення дійсно великої проблеми – це завдання, яке не береться з ходу. Але, використовуючи різні інструменти, ти не тільки вивчиш на практиці різні підходи, ти зрозумієш принципи, які стоять за досягненням певної мети. А розуміння принципів виводить тебе вже на рівень майстра. Та третє. Професіоналізм – це шлях. Хтось буде попереду, хтось буде на декілька кроків позаду від тебе. Як казав один з моїх вчителів, не треба порівнювати свій перед з чужим задом. Якщо ти впевнений, що для того, щоб почати допомагати іншим, треба досягти величезного результату, ти помиляєшся. Навпаки, на вищому рівні з експертом трапляється прокляття знань. Він забуває, що таке бути новачком, та вчить на занадто високому рівні. Тому рухайся в своєму власному темпі, поважай свій шлях та допомагай тим, хто такий, як ти, але на декілька кроків позаду. Наприклад, одна з проблем, яку я зараз вирішую для себе, Це вихід на англомовний ринок. Для досягнення цієї мети є декілька перешкод. Я не так впевнено розмовляю англійською, як російською і вже українською. Я не дуже відчуваю цей ринок, його особливості. Я ще не знайшла проблему або продукт, який я можу створити для англомовного ринку. І в мене замало відгуків англійською. Але навіть зараз в мені вже є чим поділитися. Я знаю, де практикувати і як практикувати англійську. Я знаю, на яких платформах можна просуватися, яка щоденна рутина найкраще просуває розмовні навички та багато іншого. Далі. Другий підхід для визначення цільової аудиторії – це ті, кому ти допоміг раніше. Можливо, ти вже певний час працюєш як фрілансер, і в тебе є клієнти, яким ти допоміг. Вони можуть бути гарним ядром аудиторії. Хто вони? Які в них проблеми та інтереси? Коли вже є існуюча аудиторія, визначити їх характеристики, щоб описати їх як групу, нескладно. Наприклад, я довгий час працювала як бізнес-коуч з різними компаніями. В мене є пул клієнтів, з якими я можу продовжувати працювати, або схожих на кого шукати. Навіщо їм бізнес однієї людини, якщо в них вже є бізнес набагато більший? Додавання інформаційної складової як частини процесу реалізації або як частини продукту стає основою успіху майже кожної справи. Чому саме так, стане зрозуміліше на четвертому кроці, коли ми будемо розглядати унікальний механізм. І третій підхід для визначення цільової аудиторії – недообслуговані клієнти. В минулому році, коли я тільки анонсувала свій виступ на конференції People Management з темою «Штучний інтелект для HR-відділу», мені одразу написав крупний мобільний оператор з проханням провести навчання для співробітників. Зараз кожен намагається розібратися, як працює штучний інтелект, як можна посилити себе, використовуючи його в будь-яких ситуаціях. Але запропонувати готові рішення для певних бізнес-процесів або для певних галузей економіки такого ще немає. Після того, як ти визначив свою цільову аудиторію, її треба сформулювати. Ось 5 критеріїв: вік, стать, професія, проблема, інтерес. Треба обрати 3 категорії з 5 для того, щоб твоя цільова аудиторія змогла впізнати себе в твоїй пропозиції. Наприклад, якщо ми беремо першу аудиторію, такі як я, які хочуть вийти на англомовний ринок. Це жінки 40 років, їх професія – коучі, психологи, бізнес-консультанти. Їх проблема – вийти на міжнародний ринок. Їх інтереси – філософія, психологія, бізнес, музика, подорожі. Тобто аудиторія таких, як я, це вже сформовані, допомагаючі спеціалісти 40 років, які хочуть поширити свою практику на міжнародний ринок та працювати з будь-якого кутка світу. Аудиторія з другого прикладу про тих, з ким я вже працювала, це і жінки, і чоловіки 35-45 років, підприємці, вони хочуть добудувати цифрову частину бізнесу. Їх інтерес – мати фінансову мобільність, щоб вільно приймати рішення. Тобто аудиторія, з якою я вже працювала, це підприємці, які хочуть перебудувати свій бізнес так, щоб він мав фінансову мобільність або побудувати такий бізнес з нуля. Аудиторія з третього прикладу про HR, які вивчають штучний інтелект, це жінки 25-35 років, професія HR, Проблема впровадження штучного інтелекту в роботу компанії. Інтерес – психологія навчання інновацій. Тобто, щоб вони себе впізнали в моїй пропозиції, я анонсую, що воно для HR-ів, які стежать за інноваціями в сфері навчання та хочуть підвищити ефективність співробітників через використання штучного інтелекту. Сподіваюся, що процес визначення цільової аудиторії став зрозумілішим. Третій етап називається «Як» та складається з двох частин. В цілому, якщо думати про мотивацію, є дві речі, які можуть мотивувати людину – отримання задоволення або уникнення болю. Краще вони працюють разом. Тому, коли ми працюємо над нашою пропозицією, як ми будемо допомагати нашій аудиторії вирішувати проблему, ми працюємо над позитивною стороною, що хорошого людина отримує, та над негативною, чого поганого уникне. Коли ми працюємо над позитивною частиною, ми зосереджуємось на перевагах, які отримує наш клієнт. Наскільки стане легше життя, наскільки буде гарантований результат, як швидко вони зможуть отримати бажане та як будуть відчуватися, коли досягнуть мети. Зрозуміло, що ідеальна пропозиція – те, що неймовірно легко, гарантовано, швидко та відповідає бажанням клієнтів. Негативна сторона цього етапу – це інверсія того, що ми перелічили вище. Які ризики є на самостійному шляху? Чим потрібно буде пожертвувати, якщо вони оберуть досягати мети самостійно? Скільки часу вони втратять, якщо будуть працювати самостійно, так як вони будуть себе відчувати, якщо не вирішать цю проблему зараз або через рік? Якщо ви розумна усвідомлена людина, вам може не подобатися пропонувати швидкі рішення для ваших клієнтів. Ви розумієте, що якщо це дійсно велика проблема, то швидких рішень не існує. Більш того, вони можуть заважати досягти результату. Наприклад, якщо ми пообіцяємо, що людина схудне за місяць на 10 кілограмів, цього навіть можна досягнути в деяких випадках, але утримати цей результат буде дуже складно. Тому що вирішення питання – це часто про зміну образу життя, а зміна образу життя та мислення потребує часу. Але давайте уявимо звичайну людину, яка вже багато разів спробувала схуднути або кинути палити, та зазнавала поразки. Коли вона тільки думає про вирішення проблеми, вона починає відчувати біль. Вона знає, як погано буде почуватися, як все буде роздратовувати, як постійно потрібно буде пригнічувати свої бажання, які на цей момент стануть просто насланням. А якщо в цей момент розказати про те, що це буде довго та повільно, людина просто не наважиться. Тому це питання до вас та до вашої майстерності. Як забезпечити людині легкий вхід в тему, щоб людина отримала перші результати легко, почала бачити перші результати та в неї почав вироблятися дофамін. Тоді їй легше буде утриматися на шляху вирішення проблеми. Сильна пропозиція виглядає так. Ми збільшуємо бажаний результат та робимо більшою вирогідність його досягнення та шукаємо шляхи скорочення часу досягнення мети та зменшення рівня болю та страждань. І це потрібно зробити не номінально, хай людина сплатить, а там далі буде те, що буде.
Ні, потрібно дійсно над цим попрацювати. Також хочу показати, як люди часто плутають швидко та легко. Наприклад, Демарко в книзі «Мільйонер за хвилину» докладно пояснює різницю між швидким та легким збагаченням і показує, як часто люди плутають ці поняття. Легке збагачення – це міф, який асоціюється з високими ризиками та оманою, що призводить до втрат. Швидке збагачення можливо, але воно потребує зусиль, правильної стратегії та готовності працювати. Основні хибні уявлення про швидке збагачення включають віру в миттєве багатство, залежність від удачі та відсутність зусиль. Правильний шлях до швидкого збагачення включає створення цінності, масштабованість бізнесу та контроль над його розвитком. Знання цих відмінностей допомагає уникнути помилок і побудувати реалістичний план досягнення фінансового успіху. Ви також можете це пояснювати своїм клієнтам. Не обов'язково швидкий результат – це омана. Це може бути швидкий та нелегкий шлях, але потрібно створити опори, які допоможуть вашим клієнтам впоратися. Наприклад, одна з проблем, яка стоїть перед тим, як виходити на англомовний ринок, це швидко почати говорити англійською. Зверніть увагу, не легко, а швидко. З одного боку, мені потрібно якнайшвидше почати практикувати, проводити сесії, але які тут в мене з'являються складнощі? Наприклад, я переживаю, як я можу брати гроші за сесію, якщо я не все зрозумію та раптом не зможу якісно допомогти. Я уявляю відчуття сорому, якщо не зможу щось зрозуміти, або сформулювати свою думку, або робитиму граматичні помилки. В пошуках рішення цих питань я знайшла декілька способів, які можуть трохи полегшити складнощі. Кожного дня я спілкуюся зі штучним інтелектом. Для цього підходить навіть безкоштовна версія чату GPT. Окрім того, що він цікавий співрозмовник, він за твоїм запитом може виправляти помилки, виступати в ролі твого клієнта на сесії або просто спілкуватися на цікаві теми. Також я почала працювати на англомовних платформах, де починаючі коучі та психологи безкоштовно працюють одне з одним. Це знижує важливість досягнення результату, тому що там практикуються новачки, але вони практикуються в професії, а я в використанні англійської. Ще я почала працювати з тими, для кого англійська друга мова. В мене були клієнти з Катару, Індії. Тут гарно відчуваєш різницю, що є дві англійських мови – оригінальна та міжнародна. В міжнародній мові дуже толерантно ставляться до використання граматичних конструкцій та іншого. Головне вміння – це розуміти та доносити свою думку. Отже, якщо в своєму майбутньому офері я можу пропонувати клієнтам, що вони швидко вже на наступному тижні почнуть працювати з англомовними клієнтами. Але я добре попрацювала та перепробувала багато підходів, щоб знайти ті, які зменшать біль від переходу на англійську мову в роботі. Нагадаю, що для того, щоб наприкінці відео у тебе була готова пропозиція, з якою можна виходити на ринок, треба після кожного етапу Зупиняти відео та робити саме те для твоєї ідеї. Тобто зараз постав відео на паузу та добре попрацюй над формулюванням тих крутих речей, які отримає твій клієнт, користуючись твоїм продуктом, та яких перешкод він зможе уникнути. Подумай, як можна збільшити бажаний результат та зробити його досягнення більш вірогідним, а також пошукай шляхи скорочення часу для досягнення результату та зменшення болю та рівня страждань клієнта при досягненні цілі. Зараз, коли ти гарно над цим попрацював, тобі буде легше перейти до четвертого етапу, який називається «через що». Тобто спочатку ми визначили головну ідею, що, потім знайшли цільову аудиторію, хто, потім попрацювали над як, і зараз прийшов час через що. Це про унікальний механізм. Напевно, ти чув про унікальну торгову пропозицію, така розповсюджена історія. Це про конкурентні переваги нашої пропозиції. Але зараз не про це. УТП може і працює, але на тактичному рівні, в той час як унікальний механізм працює на стратегічному. Отже, спочатку давай визначимо, що таке механізм. Це те, що знаходиться всередині твого продукту і дозволяє йому працювати. Це причина, чому твій продукт або послуга надає обіцяну вигоду, результат. Сьогодні більш ніж будь-коли раніше потенційні клієнти хочуть знати не тільки, що твій продукт робить для них, як він змінює їх життя, яку біль він усуне, але й через що, як він виконує цю обіцянку. Це і є механізм. Детально про те, з яких елементів складається унікальний механізм, ми поговоримо в окремому відео. Це велика і дуже цікава тема. Але зараз важливо зрозуміти суть та чому це так ефективно. А ефективен унікальний механізм тому, що дає потенційним клієнтам одну з найсильніших емоцій, про яку в маркетингу говорять недостатньо часто – надію. Це дає клієнтам надію на те, що, можливо, цього разу вони отримують результат, схуднуть, займуть перше місце в Google, розпочнуть бізнес, кинуть палити. Чому? Тому що вони пробували всі інші загальні механізми, всі інші способи, але вони не спрацювали. І коли вони бачать, що у вас є щось нове, унікальне, у них з'являється надія на те, що, можливо, зараз вони зможуть відчути цей результат. Що таке унікальний механізм? Це інструмент або метод, який створює результат. Нещодавно дивилась фільм, який називається «Почни спочатку». Там героїні Дженніфер Лопес Майї потрібно було за 3 тижні винайти революційний косметичний засіб, щоб довести свою компетентність та професіоналізм. Але вона конкурує з командою, яка вже багато років працює над косметологічними засобами, має безліч розробок та інновацій. Спочатку, спілкуючись зі своїми подругами, вона вирішує зробити засіб, який підходить до будь-якої частини тіла.
Але стикається з тим, що він потрібен для захисту від сонця, але водночас його потрібно залишати на ніч на тілі, а SPF не можна не змивати. В пошуках рішення вона майже зневіряється, відчуває, як наближається катастрофа. Але ця думка про катастрофу нагадує їй розповідь дідуся. Дідусь Май розповідав, що після того, як американці скинули атомні бомби на Японію, вони поїхали оцінювати збитки. Вони виявили, що всі дерева в зоні вибуху були зруйновані, крім одного, яке залишилось зеленим і непошкодженим. Виявилось, що в цьому дереві міститься природний компонент, який захищає його від ультрафіолетового випромінювання та радіації. Дерево гінго має природні захисні механізми, які допомогли йому вижити в умовах високої радіації та екстремального теплового впливу. Це дерево перекладається назва як дерева, що пережили вибух, і вони стали символами миру та стійкості природи. Дідусь привіз паросток дерева в горщику. Він перейшов в спадщину до Майї та ріс в неї вдома. Вона використала його для видобутку секретного інгредієнту, який буде захищати шкіру від променів, але ж він органічний, тому його не потрібно змивати зі шкіри. Її продукт виграв змагання, всі проголосували за нього. Ця історія є гарним прикладом, що таке унікальний механізм. А ось інший приклад. Ален Кар зробив легкий спосіб кинути палити. Всі, хто палив, знають, що кинути палити дуже складно. Відмова від звички викликає багато супротиву, страждань та часто стає невдалою. Алан називає свій спосіб легким, залучає увагу та дарує надію. Невже таке є? По-перше, тобі не потрібно нічого робити, тільки прочитати або прослухати книгу. По-друге, тобі не потрібно кидати палити до тих пір, поки ти не прочитаєш цю книгу. А сама робота унікального механізму знаходиться саме там. Звичайна людина, коли думає про відмову від паління, починає уявляти, від яких крутих речей їй потрібно відмовитися. Можливості розслабитися, заміни переїданню, задоволення від вранішньої кави, класних вечірок та спілкування з друзями, засобу впоратись з роздратуванням та тривогою. Це заважає, це проблема. І це звичка звертати увагу тільки на переваги, які надає паління, притаманна багатьом курцям. Дійсно, вони знають про негативні наслідки, але намагаються про це не думати. Крім того, ці наслідки в майбутньому, а зараз тільки переваги. Але це не так. Механізм Алана пропонує продовжувати палити, але почати звертати увагу на дискомфортні моменти, які припускає паління. Як починається тахікардія після першої ранкової затяжки, як тіло стає ватним та безсилим, як соромно починати палити в компанії, де ніхто крім тебе не палить, як відчуваєшся ізгоєм, коли потрібно відійти подалі, щоб покурити, або знайти місце, де курити можна, і так далі. Коли людина починає помічати саме складнощі паління, вона кидає дійсно набагато легше. Сподіваюсь, тобі стало зрозуміліше, що таке унікальний механізм. Ще раз хочу звернути твою увагу на те, що товар не може бути унікальним механізмом.
Якщо ти залучаєш увагу до товару, твій потенційний клієнт дивиться твоє відео про властивості товару, а потім іде в Google та вбиває в пошукач «знайти дешевше». І все. Тому за будь-яким твоїм товаром повинен бути унікальний механізм, щоб перестати конкурувати ціною або УТП, гарантією, доставкою або іншими перевагами. Саме тому я так люблю модель бізнес однієї людини. Вона налаштовує твоє мислення, щоб працювати поза конкуренцією, використовуючи можливості, які нам надає цифрова економіка. Отже, давайте зберемо разом все, що ми напрацювали, та зробимо п'ятий етап – пропозицію вашого бізнесу. Ми допомагаємо кому? Беремо аудиторію, яку визначили на другому етапі, отримати що? Беремо позитивні речі з третього етапу, без чого негативні речі з третього етапу, через унікальний механізм, який ми визначили на четвертому етапі. Приклади цієї формули. Я, допомагаючи існуючим та майбутнім підприємцям, інтровертам, створювати бізнес однієї людини в зоні вашого генія без вкладання грошей через створення вашого цифрового персонажу, який буде працювати за вас 24/7. Або я допомагаю жінкам 40+, які нещодавно народили дитину, відновити фігуру до вигляду 20-річної дівчинки без виснажливих тренувань, спираючись на гормональні зміни, які відбуваються в організмі після вагітності. Ще я допомагаю молодим жінкам та хлопцям запам'ятовуватися та привертати до себе увагу без провокативної поведінки та самопрезентації через поєднання вишиванки з вашим звичайним гардеробом, але в несподіваних формах, які дивують та привертають увагу до вас. Напиши в коментарях свою пропозицію, яка вийшла у тебе. Та подивись, які бізнес-ідеї є у інших. У мірі можливості я прокоментую та допоможу докрутити. Техніка безпеки. Не намагайся одразу зробити ідеальну пропозицію. Зроби чернову версію. Потім, просуваючись в своїй справі, будеш краще розуміти свій продукт, свою аудиторію та зробиш свою пропозицію більш досконалою. Зараз зроби на трієчку. Цього достатньо. Круто, що ти рухаєшся. Обожнюю підприємців. Цей світ стає кращим через тебе. Дякую за увагу. В наступному відео поговоримо, як перевірити, чи потрібен твій продукт ринку та як отримати перших клієнтів. Бережіть себе.